Концерт – це такий собі квартирник, це теплий ламповий концерт, при якому артист багато говорить, багато розказує про себе, про те, як він писав пісні, що в нього в житті викликало музу для цих пісень. Багато-багато цікавого сьогодні ви дізнаєтеся і про пісню «Я з України», як вона була написана. Вона була написана ще до повномасштабного вторгнення, але щось він вже передчував, так? І е, також цікавим нюансом буде те, що Віктор написав книжку дев'яносто шістдесят дев'яносто, як він сам каже, це не книга, це книжечка просто. Але він її написав, він сьогодні розкаже, кому він її присвячує, про цього, про кого ця книга і про що в ній йдеться. Тобто акустичний концерт – це такий концерт, на якому артист буде спілкуватися з гостями, це запрошення в гості, можна сказати, як до себе додому на кухню. От, такий сьогодні у нас концерт о дев'ятнадцятій тридцять в Палаці культури імені Шевченка. Але е, щось цікавіше набагато розкаже сам Віктор, який буквально там, ну, до п'яти хвилин, я думаю, три хвилини, і має підійти до нас сюди на бювет. А поки давайте ще раз послухаємо якусь пісню Мері, автором якої є Віктор Винник і виконавцем також є Віктор Винник.
А завтра дванадцятого співають заслужені артисти України, золоті голоси європейської опери тенор з бельканто, чотирнадцятого легенда української сцени, народний артист України маестро Володимир Гришко запрошує на свій сольний концерт. шістнадцятого Катя Бужинська, Михайло Грицкан в рамках всеукраїнського туру «Воля» з концертом «Україна – це ти» за участю музичного гурту «Грант».
Та зараз хвилина на хвилину має бути пан Віктор. Я знаю, як дуже пунктуального чоловіка.
Одна з пісень Віктора Винника така більш лірична, поки його немає, давайте її послухаємо, але він прийде, напевно, заспіває щось більш таке веселе.
Будеш спогади, ми ж відпустили її любов, блукати зоряними дорогами, тебе винити не стану, ні. Разом, разом до кінця йти. Але скажи хоч тепер мені, чому сумуєш, чому болиш? Чому так жалібно плаче дощ, слізьми по вікнах стікаючи, і час тікає від нас також, ночами й днями спливаючи.
Потужний.
Болиш моє серце знов? Чому болиш моє серце знов? Чому болиш моє серце знов? Чому болиш моє серце? Весна на літо звертає знов, і скоро осінь зашелестить багряного листя гарячу кров, зима остудить голову. А ти болиш і болиш чомусь, в холодну ніч будеш спогади, ми ж відпустили її саму блукати зоряними дорогами.
Віктор Винник із нами вже тут на бюветі. Вітаємо артиста, який зараз пояснить, чому ви сьогоднішній теплий вечір маєте провести разом із нами, разом із Віктором в Палаці культури імені Шевченка. Віктор Винник. А зараз телефонує хтось, я ще два... Ні, окей.
Доброго усім е, майже вечора. Привіт! О! А, які гарні бульбашки. Що ж, я, я вже, як сьогодні представлявся зранку, так, ще раз треба представитись, дійсно правильно сказав Олег, е, що сьогодні буде виступати в Трускавці Винник. Ну, за маленьким одним уточненням, мене звати Віктор. Ну, так все стало, вже вибачайте. Отже, і я запрошую вас сьогодні на свій концерт, який відбудеться тут недалечко, в Палаці культури імені Тараса нашого Григоровича Шевченка, буквально за півтора годинки. Я би дуже хотів, щоб, щоб ви провели цей вечір зі мною, чи я з вами, не знаю. Якось так, щоб нам було разом і було нам добре, і все це дуже виглядало красиво, як і перша пісня, яку я для вас зараз виконаю. Потонути у очах, загорнутися в ранкові сни, залишити все, як є, зупинити час, не тримати за слова, пити вітер ранньої весни.
Залишити все, як є, думати про нас. Давай зробим красиво, давай будем щасливі. Ти для мене як диво, давай зробим красиво, давай зробим красиво, давай будем щасливі. Не дивись, що я сивий, давай зробим красиво. Не триматися за жаль, не палити своє серце ним. Говорити все, як є, просто без прикрас, менше. Відпустити ту печаль, най летить, як дим. Залишити все, як є, думати про нас. Давай зробим красиво, давай будем щасливі. Ти для мене як диво, давай зробим красиво. Давай зробим красиво, давай будем щасливі. Не дивись, що я сивий, давай зробим красиво. Потонути в очах, загорнутися в ранкові сни, залишити все, як є, зупинити час. Давай зробим красиво. Ви будете красиво робити. Давай зробим. Супер! Давай зробим. І ще раз давай зробим. І давай зробим красиво. Давай будем щасливі. Не дивись, що я сивий. Давай зробим красиво. О, давай зробим красиво. Давай будем щасливі. Ти для мене як диво. Давай зробим красиво. Давай зробим красиво. Давай будем щасливі. Не дивись, що я сивий. Давай зробим красиво.
Ви всі зробите дуже красиво, якщо сьогодні вечором прийдете на мій концерт, буквально за годинку, Палац культури імені Шевченка. А ще я хотів сказати одну важливу, на мою думку, річ. Я хотів вам всім подякувати за те,